Зелене світло Метью Макконагі. Це не аналіз книги, не виділення головних частин, а тільки ті думки, які мене зачепили. Можливо, і для вас вони будуть цінними. Будь-яка справа не в перемозі чи успіху, а в тому, як ви сприймаєте ці уроки. Його книга – це своєрідний посібник, що допоможе ловити на дорозі життя якомога більше зелених вогнів світлофорів, а жовті і навіть червоні сприймати як сигнали про те, що незабаром загориться зелене світло. 35 років усвідомлення, запам'ятовування, визнання, збирання і занотовування того, що рухало мене вперед або відкрилося мені на життєвому шляху. Як бути чесним, як менше турбуватися, як веселитися, як завдавати людям менше болю, як бути хорошою людиною, як отримувати те, що хочеш, як надавати сенс своєму житті, як бути собою. У мене є багато доказів того, що світ має таємний план, як зробити мене щасливим. Зелене світло означає «йди, рухайся, не зупиняйся». У житті зелене світло є підтвердженням того, що ми на своєму шляху. Це схвалення, підтримка, похвала, подарунки, олія в наш особистий огонь. Цінність заперечення залежить від рівня віри у нього. Не заходьте до приміщення так, наче хочете купити його. Заходьте так, наче воно вже ваше. Зараз можете закрити переді мною двері, або ми можемо вирішити цю проблему разом. Ми не можемо цілком цінувати світло без тіні. Нас треба вибивати з балансу, щоб ми знайшли свою опору. Коли ми знаємо, що хочемо зробити, найважчим стає зрозуміти, коли це зробити. Зробіть це раніше і не доведеться робити це так часто. Спробуйте запобігти до того, як доведеться лікувати, зміцніть до того, як треба буде відновлювати. Заповідь номер 1. Я сформую хороші звички і стану їхнім прислужником. Послідовність. Будь-який успіх потребує послідовності. Зроби добре одну справу, потім наступну, ще раз і ще раз, знову і знову, аж до кінця, а потім крок за кроком знову. Якщо ти не учасник, але вважаєш, що маєш ним бути, не давай їм шансу ухвалити рішення, грай так добре, що ніхто навіть і не засумнівався. Коли ти можеш, перед тим, як зробити, спитай себе, чи ти цього хочеш? Ми маємо готуватися, щоб мати свободу. Ми маємо виконати роботу, аби потім працювати. Ми маємо підготуватися, щоб потім почуватися вільними під час роботи. Ми маємо вивчити наслідки недбалості. Річ не в тім, що ми робимо, а у тім, чого ми не робимо. Це також важливо. Бездіяльність робить нас винними.
Я не знав, як давати собі раду з успіхом, і ще менше вірив у те, що він мій. Тож це заважало мені насолоджуватися ним. Іноді нам не потрібна порада. Іноді нам просто треба почути, що ми не одні. Я оптиміст за своєю природою і дивлюся високо вгору, маю надію, і той, ким я хочу бути, перебуває в одному просторі з тим, ким я є, у голові, серці, дусі, тілі. Мені не завжди приємно бути з собою через того сучого сина цвіркуна Джиміні, але я не завжди можу скинути його з плеча. І не дарма. Безіменність не означає відсутність автора. Дехто шукає виправдань, щоб зробити щось, інші – щоб не робити. Справа не в перемозі або поразці, а в тому, чи приймаєш ти виклик. Видатні лідери не завжди попереду. Вони також знають, кого наслідувати. Стріла не шукає ціль, ціль притягує стрілу. Ми маємо усвідомлювати, що притягуємо у своє життя, бо це не випадковість і не збіг. Павук чекає в павутинні на свою вечерю. Так, ми маємо полювати на те, чого бажаємо, шукати цього, закинувати вудочки. Але іноді нам не треба змушувати події відбуватися. Наші думки – вічні магніти. Визнайте свій успіх. Одного дня я зайшов до магазину Вуду на півдні Нового Орлеану. Там продавали флакончики з чарівним зіллям, вишукані в ряд. На них були етикетки з поясненням для плодовитості, здоров'я, сімейного щастя, допомоги з законом, енергії, прощення, багатства. Здогадайтеся, який ряд був порожнім? Багатство. Так, гроші наразі мірило статусу. Гроші – це успіх. Що більше грошей, то більше успіху. Правда? Навіть культурні цінності тепер вимірюють у грошовому еквіваленті. Скромність наразі не в моді, вона надто пасивна. Можна швидко розбагатіти на інтернет-шахрайстві, ні в чому не розбиратися, але виставляти себе експертом з усього. Прославляти через секс-відео, досягти багатства, слави, знання, влади і навіть поваги, не маючи жодного уявлення про щось справді цінне. Таке відбувається щодня. Ми всі хочемо стати успішними, однак ми маємо запитати себе, що таке успіх у нашому розумінні? Більше грошей? Гаразд. Здорова сім'я? Щасливий шлюб? Допомога іншим? Слава? Психічне здоров'я? Самовираження? Творення мистецтва чи поліпшення світу? Чим для мене є успіх? Продовжуйте питати себе. Що вам вдається? Що для вас важливо? Ваша відповідь може мінятися час від часу, і це нормально. Але зробіть собі ласку. Хай якою буде ваша відповідь, не обирайте того, що зачіпляє вашу душу.
Розставте пріоритети про те, ким ви є, ким хочете бути, і не гайте часу на те, що суперечить вашому характеру. Не призвичайтеся до солодких напоїв. Вони всім подобаються, вони смачні, однак у результаті можна залишитися без зубів. Життя – це не конкурс популярності. Будьте хоробрими, підкорюйте вершини, та спершу дайте відповідь, що є моєю вершиною. Мені так подобалося бути собою, що я не хотів цьому заважати. Місця, як люди, у кожного є своя самобутність. Настав час позбутися фільтрів, зробити своє життя фільмом, стати своїм улюбленим персонажем, написати власний сценарій, стати режисером власної історії, бути своєю біографією, зробити про себе документальну картину. Нон-фікшн – жити, а не записувати. Ось він я, 50-річний, озираюся назад, щоб подивитися вперед. Про що це все? У чому головні ідеї? Мій епілог, мій підсумок, фінальні ремарки, що я засвоїв і що я знаю. Я помітив, що усвідомлення приходить швидко, засвоєння потребує часу, а проживання – найскладніша частина. Я знайшов себе там, де залишив. Обидва ці випадки змусили нас зазирнути у себе, буквально ізолюватися від інших людей і відшукати у своїй душі ліпші шляхи. Коли ми так робимо, то здійснюємо опис свого життя і місця в ньому. Переглядаємо те, про що турбуємося, які в нас пріоритети, що для нас має значення. Я глибоко шаную цінності, які передали мені мої батьки. Протягом життя я подорожував світом, цінував культури і поважав їхні цінності. Я також вірю у цінність того, щоб робити свою справу добре. Я переконаний, що найліпшим шляхом для нас і всього суспільства є набуття цінностей і компетенцій. Тож замість того, щоб боротися з часом і витрачати його дарма, ліпше з ним станцювати, повернути його собі, бо ми не живемо довше, коли намагаємося не вмерти. Ми живемо довше, коли вже зайняті життям.